Коли ви нахилились підняти щось із підлоги або різко повернулись і раптово відчули біль в попереку. Я думаю, що в кожного з вас хоча б раз в житті була така ситуація. Відразу хочу вас заспокоїти, що здебільшого причиною такого болю не є такі захворювання, як грижа або радикуліт. Найчастіше причиною цього болю є спазм наших м'язів або зв'язок, пов'язаний з некоректним підніманням ваги або з тривалим знаходженням в незручному положенні. Також причиною такого болю може бути недостатнє навантаження наших м'язів або навпаки перенапруження. Сьогодні я вам хочу показати прості вправи, які допоможуть вам не лише розслабити ваші м'язи, але й позбутися болю та дискомфорту. Поїхали! Перша вправа виконується лежачи на спині. Підтягуємо одну ногу до себе, обхвачуємо її під коліном та виконуємо повільні розгинання ноги в коліні. Виконуємо по 10 разів на кожну ногу. Стараємося ногу розгинати в коліні. Ви можете відчувати легке розтягнення в підколінній ямці. Коли наші м'язи задньої поверхні стегна розігріті та еластичні, це рефлекторно знімає напругу з попереку. І вам рухатись відразу стане легше. Також нам потрібно трішки розігріти та розтягнути сідничні м'язи. Для цього ми підтягуємо ногу до живота та тягнемо її до протилежного плеча. Коли ви відчуваєте легкий розтяг в зоні сідничних м'язів, в цьому положенні зберігаємо нашу позицію та робимо глибоке дихання. Намагайтесь розслабитись та відчувайте, як ваші м'язи поступово розтягуються, амплітуда збільшується. Тримаємо таке положення по 30-45 секунд на кожну ногу. Підтягуємо ногу до живота та виводимо її до протилежного плеча. Не забуваємо про глибоке дихання.
Тепер дві ноги зігнуті. Підтягуємо ноги до живота та підтягуємо коліна до грудей. Утримуємо таке положення 5-6 секунд, після чого розслабляємось. Ця вправа чудово знімає напругу з м'язів попереку та зв'язок нашого попереку. Виконуємо таких 10 повторень. Відчуваємо, як наш поперек розслабляється, м'язи стають еластичнішими. Ці вправи можна виконувати навіть при гострому болі в перші дні, коли зазвичай рекомендують постільний режим, вони не мають протипоказань ці вправ. Головне їх робити без дискомфорту, без болі, в комфортному для себе режимі. Для наступної вправи нам потрібно стати в положення чотирикутника. Коліна знаходяться під кульшовими суглобами, а наші долоні знаходяться під плечовими суглобами. Виконуємо прогинання в попереку і робимо видих, округлюємо поперек і тягнемося попереком догори. Знову робимо вдих, прогинаємось, видих. Робимо таких 10 повторень. Концентруємо максимальну увагу, щоб ми рухались лише в зоні попереку. Відчуваємо, як наші хребці рухаються, а м'язи та зв'язки розслабляються.
В крайніх точках амплітуди ви не повинні відчувати дискомфорт. Якщо відчуваєте дискомфорт, рухайтесь трошки меншій амплітуді. І ще два рази. Закінчили. Наступна вправа робиться в положенні лежачи на животі. Руки зігнуті в ліктях на рівні плечового суглобу. І робимо відтискання від підлоги. При цьому живіт та таз залишаються притиснутим до підлоги. В крайній точці затримуємося на 2-3 секунди та повільно опускаємося. Робимо 10 повторень. Ця вправа чудово розслабляє зв'язки та м'язи попереку, а також покращує рухливість нашого хребта. Розгинаємо поперек лише за рахунок відтискання в руках. М'язи попереку залишаються розслабленими. З кожним разом намагаємось амплітуду трішки збільшити, але при цьому в нас не повинно бути відчуття болю або дискомфорту. Якщо відтискатись на руках складно, ми можемо прийняти позу на передпліччя і відтискатися від передпліч. Але амплітуда у нас буде при цьому значно менша. І заключна на сьогодні вправа робиться з положення чотирикутника. Сідаємо на п'яти і тягнемося руками якомога далі.
Зберігаємо це положення протягом 30-45 секунд. Виконуємо повільне глибоке дихання і намагаємось максимально розслабитись. Закінчили. На сьогодні це все. Пиши в коментарях, чи тобі допомогли ці вправи. Якщо так, пиши, яка вправа сподобалася найбільше. А також підписуйся на наш канал, щоб не пропустити новий контент. Будьте здорові!